Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Заквітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Тече річка невеличка, через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, Щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Малі струмки прозорі мені силу додають, по землі вода гуляє, напуває рідний край. Все навколо оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде добре, пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Сонечко і вітер, я вже між зорями лечу, усипав щедро цвітом квітень, черешні ранні обличу, бузок милується собою, віками дивиться в світи, душа спішить до водопою, щоб на мізинчик підрости. Крапелька дитинства – це життя моє, крапелька дитинства, щастя це моє, крапелька дитинства – це життя моє, крапелька дитинства, щастя це моє.
Покоління молоде. Я вам дякую за участь у нинішній акції. Як усі ви видите, ми нинішню акцію приурочили єдності нашої держави, нашої країни, яка називається, як наша країна називається? Україна! У нашому домі зараз трошки не все в порядку, йде війна на Сході. Але своєю акцією ми показуємо, що наша країна має бути єдина, нероздільна. Ми підтримуємо і, я думаю, перешлемо сили тим солдатам, які стоять на варті миру і захисту нашого майбутнього. Дуже вам дякую за нинішню акцію, за нинішню участь у акції. Приходіть ще, ми ще раз будемо якусь акцію проводити. Вашим батькам передайте найщиріші вітання. Кажіть, що Стеблівка і підростаюче покоління завжди було за мир у нашій єдиній Україні. З святом вас!